Засоби масової інформації і дивишся, то відчуття таке, що по країні стоїть стон, що всі розуміють, що прийшли в тупік повний, що з цього тупіку, власне, ніхто не бачить виходу сьогодні. Діагноз всі ставлять – тупік. Діагноз всі ставлять – кінець демократії, кінець свободи слова, кінець українській Україні, якщо Янукович далі буде продовжувати своє е, правління таким чином. Але вихід ніхто не показує. Стоїть тільки галас. Я хотіла б, щоб наша команда була тією командою, яка покаже вихід. В чому цей вихід? І як я хотіла би, щоб ми його бачили? Перш за все, не в рекламних сюжетах на телебаченні, ні в підготовлених непоганих технологічних політпроєктах, там, де тільки фломастерів не вистачає розмалювати в пух і пір'я, там ті бігборди. Я можу вам сказати, що наше бачення мусить бути іншим. Нам потрібно перше зрозуміти, що яка б влада в Україні не була, Україну їм не знищити, не принизити і не прибрати з обличчя землі. Не такі були і не змогли зробити. А цим і далі це навіть близько не по зубам. І тому віра, оптимізм і серйозна робота – це перше. А не розпач і відчуття, що все тут вже тупік і кінець історії. Не буде кінця історії, а буде тільки рух вперед. По-друге, треба для себе зробити висновок, що так, як і в світі, так і в Україні, жодна диктатура ніколи не буде триматися навіть короткий час, якщо не спирається на підтримку народу. Да, історія знала диктатури, але для цього було ввести народ в таку оману, щоб вони взагалі не могли відрізнити нічого ні від чого. Тоді вони можуть триматися. Україна не така. Вона сьогодні роз... абсолютно розбирається в ситуації, люди адекватно оцінюють і багато хто робить висновки. І тому на таких основах диктатура не протримається.